Випала. Спробуй збагнути тільки, поки що в певних випадках сильна над нами жінка. Ми ж понад нею пануємо так від народження здавна, але чомусь ігноруємо те, що вона рівноправна. В буднях, багатих стресами, її очі печальні. Жінка, якщо по-чесному, явище надзвичайне. Мудрою і прекрасною бачиш її щоденно. Учить вона, виховує, незрозуміло тільки, скільки іще приховано сили в цієї жінки. Сьогодні поговоримо про фемінітиви. Фемінітиви – це іменники жіночого роду, які мають дві групи за значенням. Фемінітиви завжди були в українській мові. Понад те вони є не тільки в українській мові, а й в багатьох мовах, де в системі мови є категорія жіночого роду. Як утворюються фемінітиви? Як не помилитися у їх формуванні? Загалом, коли утворюються фемінітиви, варто послуговуватися таким простим правилом. Якщо можемо утворити слово за допомогою суфікса «к», то утворюємо. Наприклад, гімнастка, скульпторка. Якщо «к» не вдається, наприклад, фахівець, ворог, службовець, тоді використовуємо «ин» – фахівчиня, ворогиня чи «ну» – науковиця, заступниця, службовиця. Деякі суфікси можуть утворювати варіанти фемінітивів. Вони можуть бути з однаковим лексичним значенням. Акторка і актриса, водійка і водійчиня, мовознавиця і мовознавчиня. Суфікси «ш» і «ш», утворюючи фемінітиви, вносяться до лексичного значення додаткових компонентів. Наприклад, генеральша – це не жінка на генеральській посаді, а дружина генерала. Директорша – це дружина директора. У сучасному словнику української мови в одинадцяти томах нараховують не менше тисяча п'ятсот пар слів у чоловічому та жіночому роді. Тож сьогодні фемінітиви повертаються у щоденний вжиток і роблять жінок видимими у всіх сферах суспільства. Дякую за увагу!